В одній із культових книг людства, Біблії, перші слова такі: «Споконвіку було слово». А як же утворилися в мові слова? Значна частина перейшла зі спільної для багатьох однієї мови, якою розмовляли наші пращури ще багато століть, навіть тисячоліть тому, праслов'янської лексики. Чимало слів з'явилися завдяки запозиченням з інших мов. Є і авторські слова, які утворили письменники. Однак найбільше нових лексем у мові з'явилося завдяки словотворенню. Що ж це таке? Дізнаєшся, переглянувши відео. Потрібно розрізняти змінювання і творення нових слів. Слово «зміна» – це форми одного й того ж слова, які відрізняються граматичними закінченнями, але мають одне і те ж лексичне значення. Словотворення – це утворення нових слів, які мають спільний корінь, але відрізняються одне від одного іншими значущими частинами слова – префіксами і суфіксами. Тож лексичні значення слів різні. Порівняй змінювання слова, тобто його форми. Небо, неба, небу, у небі. Спільнокореневі слова. Небо, небеса, небесний, піднебесний. Вони мають спільний корінь, але різні префікси чи суфікси, які допомогли утворити нові слова. Словотворення – це одне із найпотужніших джерел поповнення словникового складу мови. Сьогодні ти познайомишся із новим розділом мовознавства – словотвором, який вивчає особливості і способи творення похідних слів. У мові розрізняємо непохідні і похідні слова. Особливості багатьох лексем загубилися у віках. Слова, які не утворені від інших і їхня основа складається лише з кореня, називають непохідними. Натомість похідні – це такі, що утворені від інших слів. У них ми легко можемо простежити спосіб творення. Порівняй. Слово «небо» прийшло до нас із прадавніх часів. Його основа містить тільки корінь «неб». Зрештою, ми не можемо навіть уявити, від якої лексеми воно могло б утворитися, тож слово «небо» непохідне. Натомість слово «небеса» є похідним, адже розуміємо, що воно утворилося від «небо» за допомогою доданого суфікса. Зверни увагу, деякі похідні слова можуть також містити тільки корінь. Наприклад, «схід» походить від «сходити», а «синь» – від «синій».
Розподіли запропоновані слова на дві групи – непохідні і похідні. Непохідними є слова хмара, добрий, весна, два, театр, ніч. У них в основі лише корінь. Натомість похідні – хмарище, доброта, провесна, двадцять, кінотеатр, уночі. Як бачиш, у таких словах, крім кореня, визначаємо інші значущі частини – суфікси, префікси або, як у словах двадцять, кінотеатр, ще один корінь. Та як же дізнатися, від якої лексеми і за допомогою яких засобів утворилося похідне спільнокореневе слово? Для цього потрібно дібрати твірне слово, тобто таке, яке повністю входить в основу похідного, до якого додаємо словотворчий засіб, переважно префікс чи суфікс. Угорі над твірним словом позначаємо основу. Наприклад, слово «ліс» є твірним для праліс та лісок. У похідних словах ми додали префікс «пра» – праліс та суфікс «ок» – лісок. Однак найчастіше слова утворюються не від слова повністю, а від його основи, яка називається твірною. Її також позначаємо угорі. У такому випадку ми добираємо таке слово, від якого нічого не забираємо, окрім закінчення в змінних лексемах. Наприклад, вода служить для творення похідних водиця та підводний. У слові «вода» визначаємо твірну основу, частину, яка повністю перейшла в похідне – вод. Закінчення до уваги не беремо. Позначаємо вгорі твірну основу. Похідні слова, як бачимо, утворилися за допомогою додавання словотворчих засобів. Наприклад, водиця за допомогою суфікса «ець». У похідному слові визначаємо тільки словотворчий засіб. Слово «підводний» утворилося за допомогою і префікса «під», і суфікса «н». Тож префікси і суфікси, за допомогою яких утворюються нові лексеми, є словотворчими засобами. Потренуймося. Утвори від твірних слів похідне за картинкою. Вишня. Вишневий. Червоний. Червоніти. Пекти. Печиво. Листя падає.
Листопад. Веселий. Невеселий. Лісок. Лісочок. Тобі все вдається. А тепер добери твірні слова чи основи до поданих лексем. Прилягти, лягти. Превеселий, веселий. Водний, вода. Морський, море. Береговий, берег. Прибережний, берег. Поглянь, усі ці слова утворилися за допомогою виділених значущих частин. Слово «захід» утворилося від дієслова «заходити» без додавання словотворчих засобів. Зверни увагу. При творенні слів можливе чергування голосних чи приголосних звуків. Так, наприклад, у спільнокореневих словах «берег», «прибережний» відбувається чергування приголосних «г», «ж» у коренях. А в словах «захід», «заходити» чергування голосних і в закритому складі з «о» у відкритому. Ти вже знаєш, що в мові слова походять одне від одного, таким чином утворюють словотвірний ланцюжок, сукупність спільнокореневих слів, розміщених у такій послідовності, у якій вони утворилися. Візьмімо, наприклад, слово «кобза». Воно є твірним для «кобзар». Однак це слово стає твірним для наступного прикметника «кобзарський». Тож тепер ти розумієш, у чому полягає різниця між змінюванням і творенням слів, а також знаєш ключові особливості словотворення, завдяки якому в мові з'являються нові лексеми. Це одне із найпотужніших джерел поповнення словникового складу мови. Запам'ятай, потрібно розрізняти змінювання і творення нових слів. Словозміна – це форми одного й того ж слова, які відрізняються граматичними закінченнями, але мають одне і те ж лексичне значення. Словотворення – це утворення нових слів, які мають спільний корінь, але відрізняються одне від одного іншими значущими частинами слова, префіксами чи суфіксами. Тож лексичні значення слів різні.
Словотвір – це розділ мовознавства, який вивчає особливості і способи творення похідних спільнокореневих слів. Розрізняємо непохідні і похідні слова. Слова, які не утворені від інших, і їхня основа складається лише з кореня, називають непохідними. Похідні утворені від інших спільнокореневих слів, у них легко можемо простежити спосіб творення. Твірне слово – це таке, яке повністю входить в основу похідного. Однак найчастіше слова утворюються не від слова повністю, а від його основи, яка називається твірною. Твірну частину, від якої утворено похідне слово, позначаємо вгорі як основу. Словотворчі засоби – це префікси чи суфікси, за допомогою яких утворюються нові слова. Словотвірний ланцюжок – сукупність спільнокореневих слів, розміщених у такій послідовності, у якій вони утворилися. Сподобалося відео? Напиши в коментарях, що саме. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учити українську разом із Pistacja цікаво і легко.